Да. Розкажіть, будь ласка, яка різниця між пломбою і реставрацією?
Насправді, якщо порівнювати ці дві роботи, то є кардинально різна межа підходу до цих двох робіт. Якщо говорити про пломбу, вона зазвичай виглядає таким чином, що це рівна поверхня, яка лежить на вашому зубові, і все. В чому її недоліки та в чому її переваги? Якщо говорити про переваги, її можна зробити відносно швидко. Буквально хвилин 15-20 вашого часу її зробили і все. Але насправді недоліків суттєво більше, аніж переваг. Якщо говорити про пояснення самих недоліків, одна із перша вагома причина, якій не рекомендую ставити пломби, це рівна поверхня, яка не відповідає анатомічному утворенню самого зуба, і це може призвести до зниження висоти прикусу, що може в майбутньому дати дискомфорт, неприємні відчуття і можливі болі в вашому суглобі. Якщо говорити про другу вагому причину, це швидке розклеювання цієї пломби, яка з часом приведе до вторинного каріозного процесу. Якщо говорити про реставрацію, це насправді зовсім інша робота, яка відповідає повній анатомії вашого зуба. Повністю вибудовані всі бугри, є ямки, по яких відходить їжа, і в принципі це повноцінний зуб, який у вас був до цього, відновлений максимально щільно з приляганням матеріалу до вашого зуба, який в майбутньому буде функціонувати максимально гарно та прекрасно. Я розумію, що багато слів, але в майбутньому я його скорочу просто, щоб там було декілька тез і все. І ми, в принципі, там в декілька фраз могли влізти.
Ну, 3 хвилини загальні.
Це багато, мені здається, як для інстаграму. Да?
Там же буде.
Пам-пам-пам.
Так, повибирали.